Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо наші заняття по розвитку руки дитини і підготовці її до письма. Я хочу вам нагадати про важливість розвитку дрібної моторики руки дитини, важливість для психічних, психічного розвитку дитини, а також для розвитку мовлення. Тому, перш ніж почати працювати у зошиті, я пропоную вам виконати деякі вправи. Наприклад, такою вправою є перемотування нитки у клубочок. Вам для цього потрібна будь-яка нитка. Беремо і починаємо мотати клубочок. Почніть дорослі і потім запропонуйте дитині перемотати ниточку з клубочка у клубочок. Зробіть так, щоб у вас було два клубочки, і дитина перемотувала нитку з одного клубочка в інший, намотавши цей клубочок до певного розміру, можна також потім взяти і змотати нитку знову на великий клубочок, на той, що був спочатку. Це дуже корисна вправа для розвитку дрібної моторики руки. Також нитка неважливо, яка буде. Далі наступна вправа. Перед тим, як почати писати у зошиті, можна зробити таку пальчикову вправу. Беремо руки, складаємо долоньками до себе і потім пальчиками робимо таку вправу. Один, два, один, два, один, два. Пальчики напружуються, коли випрямляються і е, зжимаються добре силою. Отака вправа. Далі ми починаємо роботу у зошиті. Перед тим, як почати роботу в зошиті, вам потрібно підготувати ось таку сторіночку. І що нам потрібно зробити? Перше завдання – штрихуємо наші кавунчики. На цей раз у нас два види штрихування. Один вид штрихування рисочками, інший такими лініями. Нагадую, перед тим, як почати роботу, перевірте, щоб дитина сиділа за столом правильно, рівна спинка, ніжки стояли на підлозі, а зошит нахилений під кутом. Лівою рукою тримаємо зошит, правій руці у нас олівець, тримаємо його так, як ручку.
І починаємо штрихувати. Одну частинку штрихуємо рисочками, коротенькими лініями. Далі штрихуємо лініями довгими від згори до низу, від початку до кінця, єдиною лінією. Старайтесь так, щоб е, між лініями було таке, відстань була не дуже великою. Наступне завдання. Ми на минулому занятті у нас було це стрибає жабка чи пташка, а ще можна, що стрибає м'ячик. На цьому занятті у нас м'ячик стрибає по пунктирним лініям. Невисокі стрибки у нього, не відриваючи руку, проводимо пунктир. І високі стрибки на дві лінії, не відриваючи руку, проводимо пунктирними лініями. Звертаємо увагу дітей на те, що лінії не виходять за оці горизонтальні лінії, які в зошиті. Далі малюємо повітряні кульки. Знову по пунктирам обводимо кульки, обводимо. І наступне завдання, таке ж, як було минулого разу, провести лінію між двома паралельними лініями. З гострими кутами цього разу та з плавними кутами. Бажаю вам успіхів у занятті і, звичайно, чекаю ваших робіт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!